Усім привіт! Мене звуть Лена і це канал Книги навколо нас. І сьогодні я підготувала для вас топ-5 моїх улюблених книг про те, як персонаж прагне потрапити у вище суспільство. Усі ці вишукані прийоми, дещо гіперболізовані манери, мова, поведінка персонажів, мене це все дуже захоплює і я обожнюю читати подібну літературу. Мені завжди цікаво спостерігати за тим, на що людина готова піти заради того, аби досягнути своєї мети, і що в кінцевому результаті вона отримує, чи приносить їй щастя, коли вона доходить до своєї цілі. Отож, сьогодні ми поговоримо саме про такі книги, про мої улюблені книги. Буду рада, якщо ви в коментарях залишите свої улюблені твори, якщо ви теж любите читати подібну літературу. А ми давайте почнемо. Перша книга, яку я дуже люблю, і якщо ви дивилися мої попередні відео, ви не здивуєтесь побачити її у сьогоднішній підбірці. Говорю я про «Любий друг» Гі де Мопассана. Це прекрасна історія, прекрасний автор, один з моїх улюблених, і головний герой цього роману Жорж Дюруа. Нічим, здавалося б, непримітний хлопець, який не виділяється якимось талантами, але який досить вдало вміє зваблювати жінок. Він має досить привабливу зовнішність, і він про це знає і цим успішно користується. Звісно, він хоче, коли от ми тільки з ним знайомимося, він буквально зводить кінці з кінцями, і йому не вистачає навіть на якийсь обід чи на зайву кружку пива. Але він зустрічає свого друга, і після цього його життя кардинально змінюється. Друг допомагає йому влаштуватися на роботу в хорошу газету. Ну і після цього Жорж Дюруа починає змінювати своє життя, але не за допомогою праці, чи він не пропрацьовує, вибачте за тавтологію, якісь свої таланти, не вчиться чомусь новому. Він просто йде легким шляхом і використовує для цього жінок. Кожна жінка – це як своєрідна сходинка, яку він використовує для того, щоб дійти до наступного етапу. Як тільки та чи інша дама виконала свій обов'язок, свою функцію, він з легкістю заміняє її на іншу. І його не гризуть ніякі сумління, він в цьому плані досить егоїстичний і, як кажуть, йде по головах заради того, щоб досягнути своєї цілі. Здавалося б, молодий чоловік, в якого все життя попереду, працюй, достигай різних своїх бажань, але він їх досягає за допомогою жінок. І навіть, здавалося б, такі поважні дами, які вже мають дорослих дітей, які вже в такому немолодому віці ведуться на його залицяння і щиро вірять, що він їх кохає і що вони його єдині, і ведуться знову ж таки на його ось ці хитрощі. Досить цікавий роман. Тут, крім вищого суспільства, так би сказати, багато за що можна зачепитися, багато цікавих моментів, які можна проаналізувати, розглянути, але не буду вам сьогодні про них розповідати. А цю книгу, якщо ви не читали, щиро вам раджу. Наступні дві книги належать перу Теодора Драйзера, і перша з них – це «Американська трагедія». Я про цю книгу знімала окреме відео, тому якщо вам цікаво, я залишу десь посилання, зможете переглянути його, але, звісно, і тут скажу декілька слів. Головний герой – це Клайд Гріфітс, він син таких релігійних фанатиків, він виріс в досить таких обмежених умовах, коли батьки настільки захопилися релігією і якимось духовним збагаченням, що зовсім не думали про дітей, а їх, якщо не помиляюсь, у сім'ї було четверо. Вони спали незрозуміло де, вони їли незрозуміло що, але зате вони от духовно збагачувались. Але Клайду таке життя було зовсім чуже, він розумів, що він не хоче так жити, він розумів, що він не хоче йти шляхом своїх батьків. І коли йому випав шанс переїхати до більшого міста і якось вибитися в люди, він, звісно, цим шансом залюбки користується. Але також в деякій мірі він хоче проникнути у це вище суспільство за допомогою жінки. Тут, напевно, одної тільки. Одна стає жінка для нього такою своєрідною розвагою, але іншу він хоче використати для того, щоб зайняти ось це видне місце у суспільстві.
Тут, знаєте, Теодор Драйзер досить класно подає оцю ідею американської мрії і що з цього в кінцевому результаті виходить. Тут ми бачимо таку, знаєте, деградацію Клайда, коли на початку твору це такий невпевнений в собі, якийсь дуже мрійливий хлопець, який от прагне чогось іншого, прагне чогось кращого. І як він змінюється на протязі усього роману. З одного боку, ми розуміємо, що великий вплив на його формування мали саме батьки, тому що людина, яка от реально все життя живе в дуже обмежених таких можливостях, якій не дозволяється нічого, яке в житті якої все вважається гріхом. І от коли цей молодий хлопець потрапляє у вседозволеність, так би сказати, він не вміє цьому протистояти. І це насправді дуже цікава історія, теж одна з моїх улюблених. Більш детально я розповідаю в окремому відео, тому обов'язково перегляньте. А ми давайте перейдемо до наступної книги. І ще одна книга Теодора Драйзера – це «Сестра Керрі», у якій автор знову ж таки підіймає проблему реалізації американської мрії. У цьому романі головна героїня – це молода дівчина Керрі, яка переїздить з маленького містечка до великого Чикаго. Вона мріє про те, щоб якщо хоча б не здобути якусь там всесвітню славу у цьому місті, то хоча б стати його невід'ємною частиною. Керрі вихована в таких досить класичних традиціях і під дією різних життєвих обставин вона досить, досить легко і швидко збивається з правильного шляху. Важкий труд на фабриці, неможливість купити собі зимовий одяг, постійні якісь хвороби, і крім того, родичі, які живуть теж в досить таких обмежених рамках, постійно економлять і взагалі ніяк їй не допомагають. Це все, звісно, не допомагає їй у житті. Вона досить швидко піддається під вплив, так би сказати, молодого, красивого чоловіка Чарльза Друа, по-моєму, так його звати.
Звісно, ці стосунки для тогочасного взагалі світу вважаються ненормальними, аморальними, і вона з легкістю потім, ну, можливо, не з легкістю, погоджується бути коханкою, і коли перед нею стає вибір, чи все-таки залишитися в ролі цієї коханки, чи повертатися додому до батьків, вона не готова прощатися зі своєю американською мрією і продовжує надіятися, що цей чоловік на ній одружиться. Крім того, потім в її житті з'являється ще один чоловік, і ми бачимо теж таку, знаєте, деградацію цієї дівчини, яка йде на вінчання з уже одруженим чоловіком, яка використовує його в своїх цілях, поки їй це вигідно, а тільки вона досягає хоч якогось маленького успіху, вона легко від нього позбувається. Але, знаєте, фінал цієї книги змушує нас задуматися над тим, чи от приносить нам реально щастя те, до чого ми так довго йдемо, чи варта ота вся якась слава, все те вище суспільство, усіх цих моральних, не знаю, тортур, моральних переломів і такої деградації особистості. Можливо, тут трошки відрізняється порівняно з іншими книгами, от в плані, як це подано, але ми теж бачимо тут прагнення молодої дівчини змінити своє життя, вийти на новий рівень, досягти успіху, війти в це вище суспільство, але методи, які вона обирає, чесно кажучи, взагалі, ну, такі досить сумнівні, теж класна історія, можу вам її рекомендувати і сама вже думаю, що пора б її перечитати, бо дещо вже так трішки з пам'яті стерлося. І наступна книга – це Мартін Іден Джека Лондона. Я цю книгу насправді читала досить давно і поганенько, чесно кажучи, пам'ятаю сюжет, але основну ідею, звісно, пам'ятаю. І мені здається, що Мартін Іден – це єдиний у сьогоднішній підбірці персонаж, який у кінцевому результаті розуміє безглуздість усіх своїх намірів і безглуздість того, що він от стукається в закриті двері, а коли він в них все-таки заходить, що він отримує, і ці всі зусилля виявляються марними і нікому не потрібними. Отож, А Мартін Іден – це хлопець такий простий, з простими взагалі манерами, який не має ніякого відношення до вищого суспільства. Він закохується у дівчину Руф, по-моєму, її звати, з вищого суспільства, і він вирішує стати письменником. Він розуміє, наскільки він порівняно з цією дівчиною, порівняно з колом її оточення, наскільки він обмежений, наскільки йому не вистачає знань, манер, він не вміє там користуватися приборами, він не знає, як себе поводити. І він ось це все намагається собі привити. Він багато читає, він пише. І, знаєте, в якийсь момент от він пише, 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 звісно, він це все намагається якось просувати в якісь видавництва, але це ніхто не приймає. І він розуміє, що і ця дівчина взагалі не бачить його як особистість, не бачить, як він старається, не бачить якісь його внутрішні цінності, його силу волі, бажання змінюватись, покращуватись. І в якийсь момент в нього, напевно, опускаються руки, він вже стає таким досить начитаним, досить обізнаним, і він розуміє, наскільки оце все буржуазне суспільство, наскільки сильно воно прогнило. І навіть ця дівчина вже не здається такою прекрасною. І знаєте, коли він здобуває оцю славу, і всі ті, хто його відкидав від себе, не хотів його приймати, раптом починають його запрошувати, починають хотіти з ним бачитися, бо він вже став популярним письменником, а до того ніхто його не помічав. І цей хлопець молодий розуміє, наскільки оце все продажно і що ти як особистість, по суті, нічого не потрібен, якщо тебе нічого не значиш, якщо тебе не визнали. Тому, не знаю, ця книга дуже сильна, я її обожнюю, теж треба її перечитати. Я сподіваюся, що я змогла вам донести от основну ідею, але якщо я щось не так сказала, то не ображайтесь. Я думаю, що багато з вас знайомі з цією історією, і вона реально дуже класна. Я вам щиро рекомендую, якщо ви ще не читали цей роман.
І остання книга на сьогодні – це «Ярмарок суєти» або «Ярмарок марнославства» Вільяма Текерея. Дехто вважає, що ця книга занадто затягнута, навіть звинувачували Текерея в графоманстві, але особисто мені історія дуже сподобалася, мені не хотілося нічого ні прибрати, ні додати, ні викинути. Мені здалося, що все так, як має бути, все на своїх місцях. Отож, у центрі сюжету дві молоді подруги, які є зовсім протилежними. Одна Емілія – це така наївна, щира, добра дівчина, дещо, можливо, занадто наївна, а інша – це Ребека Шарп, яка знає, чого хоче в цьому житті. Вона наполеглива, хитра, але досить красива, і вона цим теж вміло користується. Ребека з бідної сім'ї, її батько там, по-моєму, якийсь п'яниця, мати там теж танцівниця, вона залишилась сиротою. Ці дівчата познайомились, коли навчалися у одному пансіоні, і зовсім вони на різних там умовах перебували. Ми з самого початку розуміємо, що Ребека зовсім не така, якою хоче здаватися. І на протязі всієї книги ми будемо переконуватись, що ця хитра жінка, дівчина здатна на будь-що заради досягнення своєї мети. Але вона тут, на відміну від Жоржа Дюря з «Любого друга», вона використовує, чоловіків, а вони йдуть досить схожими шляхами. Вона розуміє, що вона молода, приваблива, і їй потрібно вдало вийти заміж, щоб чоловік її забезпечував усьому, і щоб взагалі досягнути оцього якогось такого успіху і війти в це бажане вище суспільство. Насправді в книзі багато різних подій. Ми бачимо, як паралельно розвиваються долі оцих двох героїнь. Вони як одна протиставляється другій, настільки одна, знаєте, така світла і щира, і друга взагалі просто повна протилежність. Мені ця історія дуже сподобалася. Цікаво було спостерігати за тим, на що знову ж таки здатна дівчина заради того, щоб досягти своєї мети. Вона Легко змінює чоловіків, вона, ну, не тільки, знаєте, вона, в принципі, чоловіків використовує. Я згадала, коли вона працювала гувернанткою одному з будинків, вона змогла так підлизатися до тітки господаря, що та їй, врешті-решт, залишила свій спадок. Та й, в принципі, в неї взагалі почуттів як таких нема ні до кого. Навіть коли вона стає матір'ю, вона не любить свого сина, і цей хлопчик росте десь незрозуміло як і ким вихований, і вона тільки прикидається такою гарненькою, такою ніжною, милою, але коли для неї з'являється якийсь новий шанс більш успішного життя, нова сходинка, вона легко забуває про там чоловіка чи якогось коханця і переходить зовсім на інший рівень. Тут, знову ж таки, багато різних подій, книга там така досить товстенька, там і війна вплутана, і взагалі як вона реагує, коли її чоловік в якійсь битві, вона <laughs> тільки, мені здається, й думала про те, щоб от він не повернувся, і вона там успадкувала його гроші. Така досить підступна, хитра жінка. Врешті-решт, чи досягне вона того успіху чи ні, дізнаєтесь, прочитавши історію, і я вам її дуже раджу прочитати. Класна, сильна книга. Якщо ви не любите отакі всі деталі, щоб все так розтікалося, знаєте, як то кажуть, по древу, то, можливо, вам і не зайде. Але я, в принципі, не маю нічого проти різних таких подробиць, деталей, тому мені дуже сподобалося і я вам раджу. І на сьогодні, друзі, це все. Думаю, це відео вийшло не дуже великим, не хотіла вас перевантажувати, втомлювати, тому просто сподіваюся, що вам сподобалося. Не забувайте підписуватись на канал, не забувайте проявляти активність, це допоможе каналу рости, і мені просто буде приємно з вами спілкуватися в коментарях. Ми з вами дуже скоро побачимось у наступному відео. Бережіть себе!